Найкращі свої надбання та досягнення харків'янам продемонстрував Каразінський університет у форматі своєрідної експозиції. В такий спосіб ВИШ відсвяткував День науки. Головне гасло цього заходу – показати відвідувачам, що наука – це цікавий і такий багатогранний світ, який і є тією рушійною силою для розвитку цивілізації.
Сьогоднішня наука, в тому числі нашого університету, працює на перемогу, адже це не лише соціально-гуманітарні дослідження, але й фахова робота науковців медичного напрямку, це і нові кістки, і нові моделі лікування людей, нові протоколи лікування, які в тому числі на основі західних протоколів ми удосконалюємо, враховуючи нашу ситуацію. Це і фізики, хіміки, які сьогодні працюють на обороноздатність нашої країни.
Українській науці зараз важко, кажуть каразинці, але всупереч війні кожен, хто входить до наукової спільноти, докладає максимум, щоб і далі прогресувати.
Взагалі всій країні зараз важко, а науці тим паче. Тому що, ну, принаймні, при блекаутах працювати було неважливо. В університеті не працював північний корпус, корпус в П'ятихатках теж у нас не працював, тому, мабуть, усі експериментальні роботи вони були поставлені на паузу. Але зараз ми починаємо потрошки відновлюватися, запускаємо наше устаткування, продовжуємо працювати. А що робити? Нам діватися нікуди, нам треба піднімати науку.
Актуальна у нас задача – розробка нових методів та алгоритмів для передбачення великомасштабних катастроф, таких як землетрусів, ураганів, циклонів. Зараз ми досліджуємо, наприклад, у наших численних статтях турецький землетрус, який стався у січні цього року. Також досліджуємо великомасштабні явища і вчимося передбачати, ну принаймні це поки в далекому майбутньому, але там ядерні вибухи на великих відстанях.
Сьогодні з'явилися абсолютно нові можливості, а особливо йдеться про онлайн навчання, яке дає і має велику кількість своїх переваг, так і недоліків. Звісно, що офлайн навчання, навчання за партою сьогодні ну просто неможливо. Але деякі елементи ми, скажімо так, от як і сьогоднішній захід, ми намагаємося реалізовувати. Тому це великий плюс, тому що люди Скучили за офлайн заходами, і вони залюбки приходять до нас. Тому це і виклик одночасно, і він робить нас сильнішими. Ми адаптуємося до цього і йдемо далі. А девіз нашої школи бізнесу «One step ahead», на крок попереду.
Хочеться, щоб наука в Україні вийшла на, на інший рівень. Вона була більш популяризована, бо ми не придаємо їй те значення, яке вона має посідати в нашому житті. Тому я сподіваюся, що після перемоги все це буде тільки налагоджуватися, і ми будемо мати ті умови, як у європейських країнах, бо всі наші науковці дуже цінуються за кордоном за рахунок своїх розумових здібностей.
Харків – це інтелектуальне місто, місто науки, місто майбутнього. Тому все у ваших руках, все залежить від вас, і хочу вас усіх привітати. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, нових досягнень і найшвидшої перемоги. Слава Україні!
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бобикін. Новини Харків.